Щодо реєстрації торгових марок в Україні, я рекомендую не проводити пошук. Пояснюю чому. Правильному, яка має бути процедура? Ви, наприклад, придумали е, там торгову марку Бімба, і ви хочете спочатку е, перевірити, чи є наявні такі торгові марки в вашому класі вибраному. І е, патентні повірені зазвичай там проводять е, пошук. Ну, скажімо, воно коштує там дві-три тисячі гривень. Ну, це е, по вартості десь відсотків п'ятдесят, шістдесят, може сорок, я там точно не пам'ятаю, від вартості взагалі реєстрації торгової марки. Чому я рекомендую не проводити пошук? Бо це, я рахую, гроші на вітер. Дивіться, яка ситуація. Наприклад, якщо от ви хочете зареєструвати торгову марку Бімба і, наприклад, вона вже є наявна, то ви, скажімо, там завтра подали е, на реєстрацію торгову марку, і, скажімо, якщо вже є така подібна, з яку не можна, ну, е, яка не дасть вам зареєструвати в цьому ж класі, то вам там через кілька місяців, може там через три місяці, може через півроку чи через рік, ну, вроді би там раніше, не через рік, е, мабуть, раніше, мабуть, через півроку, е, вам дадуть відмову. Так от я рахую, що краще, ну, а якщо ви проведете пошук, то ви через, е, буквально через кілька днів побачите, що вас е, ну, не можна цього зробити. То навіщо викидати лишні гроші? Краще, ну, якщо вам не горить, краще почекати, е, подати одразу на реєстрацію торгову марку і почекати там через три місяці чи через півроку вам дадуть відмову. Е, Я, в принципі, дуже рідко проводив е, при реєстрації пошуки, і в більшості випадків е, ну, я не ш- не шкодував про це. Ну, тобто це гроші на вітер. Да, звичайно, патентні повірені вас будуть розкручувати, будуть говорити, давай проведемо там і так далі. Ну, це просто їхні гроші, їхні заробітки. Але не ведіться на це.